Термінове повідомлення для тебе від Всесвіту. Що Всесвіт хоче тобі сказати прямо зараз? Про що кричить тобі Всесвіт? Якщо хочеш почути, якщо хочеш це знати, постав лайк прямо зараз для енергообміну і показати картам, що ти готовий чи готова дізнатися, що Всесвіт хоче тобі повідомити. А тепер дивись на колоду. Зосередься. Всесвіт що повідомляє тобі? Терміново хочуть сказати. О! Дивись, навіть і карта така випала. Королева кубків. Це не правда схоже на Всесвіт. Подивись, яка світла карта. Всесвіт хоче сказати, передусім, що він на твоєму боці, що він чує твої молитви, твої прохання, що Всесвіт може і хоче тобі допомогти. Він тебе бачить, він дивиться на тебе прямо у вічі, і щоб ти не зупинялась, не зупинявся, просити, візуалізувати те, що ти хочеш, тому що Всесвіт тебе бачить, Всесвіт тебе чує. Ой, в мене аж мурашки. Це така карта, коли, знаєте, коли Всесвіт тобі каже, так, так, я все чую, я все тобі дам, тільки не зупиняйся мріяти, казати, чого ти хочеш. Або якщо ти ще не казав, не казала, скажи, скажи це вголос Всесвіту. Тобто на тебе дивляться вищі сили, і вони готові тобі допомогти. Обов'язково приймай і дякуй, обов'язково напиши це. А краще напиши, чого ти хочеш. Просто напиши «приймаю» і своє побажання. Отже, Всесвіт тебе чує, і Всесвіт готовий допомогти.